Вонь нестерпна, ужас.
Наркоманьо приводить, притони, всіх бомжів.
Ось, дивіться, що тут робиться.
І ніхто на це не звертає увагу.
Це все із мусорок натаскане.
То він ножі може отако обтикати, то положить рибу якусь, вибачте, черви лазять, по їй смердить на весь коридор. То якось стукає, каже, бачиш, в тебе, каже, коло комнати лежить голова дитини. Каже, це я відрізав.
Пані Людмила проживає в гуртожитку на бульварі Незалежності вже понад двадцять п'ять років. Близько п'яти років тому в кімнату напроти заселився молодий хлопець Валентин. Перші два роки за юнаком сусіди нічого дивного не помічали. Однак із часом він почав привертати до себе увагу дивною, навіть небезпечною поведінкою.
Він нас може в унітаз, ой, в умивальник попісять, в душі, вибачте, по, покакать, і вважає, що це так і треба. На машині він їздить у нас по коридору. Уявній машині, з уявними друзями. Оце що страшно, що він газ включає. І він е, шашлик жарить. Що ти, кажу, робиш? Тобто дим весь стоїть по всьому коридору, він шашлик жарить. Уявно, на, на сковородці.
Аби уникнути трагедії, сусіди почали на замок закривати двері в кухні та ванній кімнаті. Однак Валентин знайшов вихід. Тепер ходить на інші поверхи.
Він ходить по етажах, якщо хтось там десь приготовив на кухні, так він оце краде і їсть. Ну, это. А якщо ну, десь щось не вийшло, так він по мусорниках ходить.
У мене якраз внук приїхав, він іде голий. А малий питає, ба, що це? Кажу, ну це в дяді голова болить. Він, вибачте, отако в руку взяв, або буває йде і взагалі так він воздухом у нього дихає. Ну, все літо він так проходив.
Ба більше, у своїй кімнаті Валентин щодня збирає невідомих осіб, які, за словами сусідів, часто поводять себе агресивно. Сам Валентин на контакт не йде, двері не відчиняє.
А чого на вас е, жаліються люди?
А вони народились з мами чи з тата?
А чого, скажіть, будь ласка, чого такий запах неприємний?
А, я коли нюхав своїх дітей, я зазвичай їх питав: ви миєте попу чи ні? А вони казали, нас тато купає.
Приходила комісія від Білого дому, психіатр надав, що його шизофренія не підтверджена, але що потрібно його на лікування. Но дід і баба на контакт не йдуть і трубку не беруть ні від кого.
Як розповіли сусіди, свого часу Валентин закінчив військове училище. Самотужки вступив до університету, щоб продовжити навчання за обраною спеціальністю. Що ж трапилося в житті хлопця, що так кардинально його змінило, достеменно невідомо.
Таке, що я за ним буду ходити, мені сімдесят п'ять год, а йому двадцять шість год. Нема нікого. Мамка-то в, В Словакії там в неї дві маленькі дівчатки шість-вісім лет. Так що вона буде бросати їх і приїде, возле його буде это, он самостоятельный парень.
Через постійний стрес у пані Людмили погіршився стан здоров'я. Та жінку найбільше лякає, що живе поряд із людиною, від якої в будь-який момент невідомо, що можна очікувати. Тож вона намагається достукатися в різні служби, аби ті допомогли з лікуванням хлопця. Все ускладнюється тим, що у Валентина немає жодних документів.
Все, і я боюсь.
І ніхто не хоче, во-первых, цим займатися, мені кажеться. От ми скільки обращалися, і там сусід теж, і оце Люда, і все.
Нині ситуацію з документами хлопця намагаються вирішити в управлінні соціального захисту населення.
Лікар-психіатр визначив, що йому зараз необхідно лікування у спеціалізованому закладі. Для того, щоб його пролікувати, перше, це треба людині документи, документи треба їхати в лікарню. Тому ми зараз зайнялися тим, щоб виготовити йому паспорт.
Сподіваємося, що Валентину допоможуть лікарі, і сусіди більше не боятимуться за своє життя.
У мене кімната тупо закрита днем і ночью.
Так.
Я закрита, тому що я боюся. Я серйозно боюся.
Вот.